Вітаємо вас на нашому каналі Autonews. Друзі, пристебніть ремені безпеки, бо ми занурюємося в одну з найочікуваніших презентацій цього року. Перша модель – це Nissan G R T R тридцять вісім. Це більше, ніж просто автомобіль. Це відроджена легенда, продовження спадщини, яка визначала японську продуктивність протягом десятиліть. R тридцять п'ять був з нами довго, але шанувальники чекали на новий розділ. І тепер здається, що Nissan нарешті готовий його подарувати. Ім'я G R T завжди означало потужність, точну інженерію та відчуття, коли водій і машина стають єдиним цілим. Із R тридцять вісім компанія зібрала все, що дізналася за роки перегонів, інновацій та технологічного розвитку, і створила не просто швидкий, а справді футуристичний автомобіль. Дизайн миттєво привертає увагу, агресивний, але водночас вишуканий, з більш аеродинамічним профілем та силуетом, який кричить про швидкість. Залишилися й фірмові риси, наприклад, чотири задні ліхтарі, але тепер вони отримали сучасні лед ад-акценти. Передня частина оптимізована для кращої аеродинаміки, менший опір, більше притискної сили. Це авто створено не для стоянки, воно готове домінувати і на треку, і на вулиці. Під капотом легендарна продуктивність із сучасним акцентом. Очікується Twin Turbo ві шість із електрифікацією, що може перевищити сімсот кінських сил. Але справа не лише в цифрах. Покращений повний привід, миттєве векторування тяги та блискавично швидка трансмісія зроблять R тридцять вісім справжнім хижаком на дорозі. Усередині салон поєднує спорт і розкіш, високоякісні матеріали, сучасні дисплеї, інфотеймент і комфорт, який раніше не був пріоритетом для G R T. дві тисячі двадцять п'ять Nissan G R T R тридцять вісім – це не просто авто, це заява, повернення Годзілли в найсучаснішій формі. Друга модель – це Honda Prelude. Після років чуток і концептів Honda нарешті повернула легендарне ім'я. Prelude завжди символізував баланс між динамікою, стилем і практичністю. І тепер у дві тисячі двадцять п'ятому році він повертається з новим баченням, яке поєднує ностальгію і сучасність. Prelude має низький і широкий силует, скульптурні лінії кузова, лед-оптику та заднє антикрило з двома вихлопами. Під капотом гібрид на базі двохлітрового чотирициліндрового двигуна, що поєднує економічність і динаміку. Гостра реакція, прискорення та адаптивна підвіска роблять його ідеальним купе сучасності. Усередині цифрова панель, великий дисплей, сучасна мультимедіа, преміальні матеріали і новітні системи безпеки Honda Sensing.
Prelude – це не лише повернення, а й новий етап у світі спортивних купе. Третя модель – це Chevrolet Camaro. Легенда американського маселкару продовжує жити, і нове покоління робить крок у майбутнє. Зовнішність мускулиста, агресивна, але водночас сучасна, широка посадка, різкі лінії, нова оптика та аеродинаміка. Під капотом варіації від економного турбо-четвірки до потужного ві шість, який дарує той самий рих, що змушує закохатися фанів маселкар. Сучасні трансмісії, удосконалена підвіска, цифрова панель, великий тачскрін, зручні спортивні сидіння і навіть опції з електрифікацією. Camaro зберігає душу, але дивиться у майбутнє. Це машина про свободу, стиль і пристрастя до швидкості. Четверта модель – це B M W M п'ять. Це не просто чергове оновлення, а нова епоха спортивних седанів. Агресивний дизайн, широкий кузов, фірмові грежітки, лед-оптика та карбонові акценти. Усередині шкіра, карбон, амбієнтне підсвітлення, сучасна мультимедіа-система iDrive дев'ять, але головне – серце. Вперше в історії гібридна система з Twin Turbo ві шість та електромотором понад сімсот сил і розгін до ста кілометрів за три секунди. Повний привід X-Drive з можливістю віддавати тягу назад, адаптивна підвіска, інноваційні гальма – все для ідеального балансу між комфортом і спортивним драйвом. Це поєднання традиції і майбутнього, що показує, куди рухаються седани преміум-класу. П'ята модель – це Mercedes A M G G T, авто, яке символізує силу і елегантність у чистій формі. Довгий капот, низький профіль, широкий кузов і скульптурні лінії створюють агресивний, але водночас вишуканий образ. Під капотом вручну зібраний Twin Turbo ві шість із потужністю понад п'ятсот вісімдесят кінських сил, що дарує шалену динаміку і захоплююче відчуття за кермом. Налаштована підвіска, варіанти заднього та повного приводу, нова трансмісія та активна аеродинаміка роблять його універсальним і для міста, і для траси. Усередині розкіш, сучасні дисплеї, M B U X-система, шкіра, карбон і комфортні спортивні сидіння. A M G G T – це не просто авто, це твір інженерного мистецтва, яке втілює душу Mercedes A M G та залишає незабутнє враження. Якщо вам цікаві такі історії про світ авто, підписуйтесь на канал Autonews. Тут ми розповідаємо про найцікавіші події та технології автоіндустрії, а також відкриваємо секрети виробництва преміальних автомобілів.